Знаєте, як в тюрмі ходять вдоль стіни. Оце ви так йдете і бачите, що зліва від вас постійно вільно, а справа від вас зеки. Така ситуація. Да.
Всім привіт! Сьогодні пройшов дев'ятий день Advent of Code, який називався «Кінотеатр». Це було доволі вибагливо <laughs> для розуму вирішувати цю задачу. Я вирішив її десь годин 6 і якби на самих крайніх своїх можливостях все ж таки її вирішив, але я був на грані того, щоб вже піддивитись десь якесь рішення, бо це було реально складно. От, ну давайте прочитаємо умову задачі, потім я перейду до рішення. Ти зісковзуєш з вогняного стовпа в кутку дитячого майданчика і приземляєшся в кінотеатрі бази Північний полюс. У кінотеатрі велика плиткова підлога з цікавим візерунком. Ельфи тут оновлюють декор кінотеатру, замінюючи деякі квадратні плитки у великій сітці, яку вони утворюють. Деякі плитки червоні. Ельфи хочуть знайти найбільший прямокутник, два протилежних кути якого виконані червоними плитками. У них навіть є список розташування червоних плиток у сітці. Ваші дані для головоломки. Наприклад, такий приклад, ми бачимо його візуалізацію тут. Якщо червоні плитки показати як решітки, а інші плитки як точечки, то вище вказане розташування червоних плиток виглядатиме так. Ви можете вибрати будь-які дві червоні плитки як протилежні кути вашого прямокутника. Ваша мета – знайти найбільший можливий прямокутник. Наприклад, ви можете створити прямокутник, показано як О з площею 24 між 2,5 і 9,7. Ось такий прямокутничок. Або ж ви можете створити прямокутник з площею 35 між 7,1 та 11,7. Ви навіть можете створити тонкий прямокутник з площею лише 6 між 7,3 та 2,3. Зрештою, найбільший прямокутник, який ви можете побудувати в цьому прикладі, має площу 50. Один із способів зробити це між 2,5 та 11,1. Використовуючи дві червоні плитки як протилежні кути, яка найбільша площа будь-якого прямокутника, який може бути побудованим. Давайте подивимось на код цієї першої частини. Перша частина така, знаєте, ви вирішуєте її, вам прикольно, ви відчуваєте, о, клас, я вирішив першу частину, не знаючи, що вас чекає в другій частині. Ну, а в першій що ми робимо? Парсимо точечки, які ми маємо на вход. Пробігаємося по всім можливим комбінаціям цих точок. Із всіх комбінацій рахуємо площу прямокутника. Серед всіх площ шукаємо максимальну.
І кажемо, що вона має бути присутня, або максимальна площа буде дорівнювати нулю. Все. Це перша частина задачі. Йдемо до другої. Ельфи щойно згадали, вони можуть міняти місцями лише червоні або зелені плитки, отже ваш прямокутник може містити лише червоні або зелені плитки. У вашому списку кожна червона плитка з'єднана з червоною плиткою попереду та після неї, прямою лінією зелених плиток. Список переноситься, тому перша червона плитка також з'єднана з останньою червоною плиткою. Плитки, що знаходяться поруч у вашому списку, завжди будуть в одному рядку або в одному стовпці. Використовуючи той самий приклад, що і раніше, позначені плитки будуть зеленим. Ось ці позначені плитки зелені. Іксом. Червоні утворюють такий цикл. Проходячись по цьому циклу, ми проходимо по зеленим плиткам між червоними. Але більше того, всі плитки всередині цього циклу з червоних і зелених плиток також зелені. Отже, в цьому прикладі це зелені плитки. Тобто червоні плитки очерчують такий шлях, і все, що зсередини цього шляху, є також валідними для нас плитками, тобто зеленими. Решта плиток ніколи не бувають ні червоними, ні зеленими. Вибраний вами прямокутник все ще повинен мати червоні плитки в протилежних кутах, але будь-які інші плити, які він містить, тепер повинні бути червоними або зеленими. Це значно обмежує ваші можливості. Наприклад, ви можете зробити прямокутник з червоної та зеленої плиток з площею 15. Або ж ви можете створити тонкий прямокутник площею 3. Ось цей, да?
О-о-о, о-о-о.
Найбільший прямокутник, який ви можете побудувати в цьому прикладі, використовуючи лише червоні та зелені плитки, має площу 24. Один із способів зробити це між 9,5 та 2,3. Тобто це ось цей. Використовуючи дві червоні плитки як протилежні кути, яка найбільша площа будь-якого прямокутника, який може утворити, використовуючи лише червоні та зелені плитки. Давайте спробуємо зобразити цю задачу ось тут. Тобто у нас є якийсь шлях з плиток, да? Давайте я його намалюю. Якийсь такий шлях. Да? Яка складність? Що, в принципі, дуже складно зрозуміти, чи знаходиться ось ця, наприклад, точка ззовні прямокутника, чи ні. От алгоритмічно описати, як це описати. Або ось ця, або ось ця. І взагалі, навіть оця лінія, яка очерчує весь наш путь, вона невідома на початку. Нам відомо лише клітинки, які знаходяться на оцих гранях, і з них нам треба відновити цей путь зовнішній, да? І вже маючи цей зовнішній шлях навколо цих клітиночок, рішоточок, да? Оцих всіх маленьких іксів і буковок, да? От вони так розташовані якимось чином. І ми з них маємо вирахувати оцей шлях, який огортає їх, і з нього визначити потім, що знаходиться зсередини, або що знаходиться ззовні. Давайте подивимось, як я це реалізував.
Фух.
Ось рішення другої частини. Подивимося, як ми її вирішуємо. Ми так само парсимо наші вершини. Потім я викликаю функцію split. На вхід ми даємо шлях, по якому ми йдемо. А на виході ми отримаємо координати особливих точок по горизонталі, координати особливих точок по вертикалі і множину прямокутників. Оця множина прямокутників, вона дещо особлива. Давайте я покажу, в чому саме. В чому особлива ця множина прямокутників? Давайте подивимося, як ми б її сформулювали вручну. Першим чином я побудував фігуру, яка охоплює всі ці клітинки. Геометричну фігуру. Що це значить побудувати цю фігуру? Це значить знати всі її вершини. Дізнавшись цей шлях, ми можемо далі розбити його на примітивні прямокутнички, які будуть зроблені наступним чином. От у нас є особливо ось ця точка. Ось ця. Як, використовуючи її, розрізати нашу фігуру на декілька різних частин? Ну, мабуть, ось так. Просто продовживши її координату x, ми можемо так розрізати. Давайте так само розріжемо, використовуючи всі інші вершини. Наприклад, використовуючи цю вершину, розрізати ми не можемо. Використовуючи цю, також не можемо, бо вона знаходиться на самому крайньому положенні. Використовуючи цю вершину, ми можемо розрізати, бо її координата, в принципі, дозволяє нам зробити ось цей розріз. Тепер давайте подивимось на цю вершинку. Один розріз вдоль неї ми вже зробили. Можемо зробити ще один розріз ось такий. Ідемо далі. Ось тут нічого не можемо зробити. Ось тут можемо зробити, ми можемо ось так розрізати. Тепер ось тут ми вже додатково нічого, ніяких розрізів не зробимо. Тепер я поясню, як нам оці прямокутнички допоможуть. Спочатку ми за допомогою них дізнаємося, які клітинки знаходяться зсередини, а які знаходяться ззовні нашої фігури. Ми беремо, вибираємо середню точечку в прямокутничку і пускаємо в неї такий, як ніби стрілу. І вона отак от рухається. Перетинаючи сторону прямокутника, ми дізнаємось щось нове. І цей факт доволі простий. В якому б стані ми не були до того, як перетнули, ось тут, ми знаходимося в протилежному стані після того, як перетнули цей прямокутник. Тобто, знаходячись ззовні, після перетину лінії прямокутника ми стали зсередини. Дивіться. І що це нам каже про сам прямокутничок, в якому ми зараз знаходимося? А воно нам каже простий факт, що цей прямокутничок знаходиться всередині фігури.
Рухаючись далі, ми перетинаємо наступну лінію прямокутника. І після цього ми становимось, як ніби ми ззовні. Але так як тут два прямокутника стоять поряд, і у них одна і та сама сторона шериться, то ми перетинаємо як ніби двічі. Тому, переходячи всередину наступного прямокутника, ми знов знаходимося в статусі зсередини. І тому ми можемо позначити його як внутрішній. Так само ми робимо для інших прямокутничків. Посилаємо в них луч, дивимося, перетнули, якщо перетнули, то переходимо в новий стан. Якщо перетнули знов, переходимо в новий стан. І тут же в цій же ж точці перетинаємо двічі. Так само трапляється тут, двічі перетинаємо. Тут же перетинаємо один раз, і тому наш стан змінюється на протилежний. Ось так. Отак, пройшовши по цьому всьому шляху, ми дізналися, що ці три прямокутничка, вони внутрішні. І так само ми робимо для нижнього прямокутничка. Ми в нього заходимо зліва, внутрі нього ми переходимо в стан знаходження всередині і виходимо з нього, знаходячись в стані ззовні. Що ми маємо тепер, коли ми оце все зробили? Там? Тепер давайте подивимось, як нам ця інформація допомагає, що ми знаємо, які прямокутнички складають всю нашу фігуру. Уявімо, що ми біжимо по всім можливим парам вершин, щоб створити новий прямокутничок, який буде відповіді на нашу задачу. Наприклад, ось цей. Як встановити, що він не належить до нашої фігури? Це робиться достатньо просто. Ми маємо встановити, а чи можна його скласти з тих прямокутничків, на які ми розбили нашу фігуру. Ну, як бачите, що тут взагалі ніяких прямокутничків не було, тому цю фігуру не можна створити. Тепер давайте на прикладі ось цього прямокутничка я вам покажу, як я розбиваю цей прямокутничок на примітивні прямокутнички і перевіряю, чи кожен з них, з цих примітивних прямокутничків, належить до фігури. Бо ми вже знаємо про примітивні прямокутнички, чи вони не належать фігурі, чи ні. А ми беремо це таким чином. Ми беремо ті самі особливі точки оригінальної фігури і розрізаємо наш прямокутничок згідно з цими точками. Тобто ми ось цей прямокутничок розріжемо на дві частини. Буквально ось так і ось так. Маючи ці дві частини, ми можемо перевірити, чи кожен з цих двох частин примітивних є ззовні чи зсередини. Якщо кожна з цих двох частин є зсередини, то весь цей прямокутничок належить до нашої фігури, і ми можемо врахувати його площу для знаходження відповіді. Тепер, до речі, цікаво, як ось цей прямокутничок, наприклад, зрозуміти, що він належить. Ми його розбиваємо на частини, так само використовуючи ті самі особливі точки. І для кожної цієї частинки встановлюємо, чи вона належить, ось ця належить верхньому, ось ця належить верхньому, ось ця належить ось цьому внутрішньому, ось ця належить ось цьому середньому. Ці чотири належать, значить і весь прямокутничок теж належить нашій фігурі. Тепер давайте подивимося, як це виглядає в коді.
Розбили ми на прямокутнички примітивні. XS і YS – це наші особливі точки, по яким ми розбиваємо кожний прямокутничок. Ми біжимо по всім фігурам, створюємо пари цих фігур, розрізаємо кожен прямокутник, використовуючи ці особливі точки. І для кожної з цих розрізаних маленьких частинок ми встановлюємо, чи вона знаходиться в якомусь одному з тих оригінальних примітивних прямокутничків нашої фігурки. Якщо всі частинки цього прямокутника належать, то і весь прямокутничок належить нашій фігурі. А значить, ми можемо використати його для того, щоб порахувати площу, знайти максимальне значення і повернути результат. Тут, в принципі, можна багато дивитися на те, як це зроблено, але я думаю, що ви можете вже самі зайти в GitHub і подивитися це рішення. Тут цікавим є, як я розраховую оцей зовнішній контур, який потім розбивається на прямокутнички. Буквально ідея така, що я починаю з точки і йду вправо, і повертаючи наліво, записую координати тої вершинки, оцієї дальньої вершинки, що я в ній побував, і йду отак вниз, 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 доходжу до поворота направо, записую координати ось цієї. Йду вліво, записую координати ось цього угла. Йду вверх, записую координати ось цього. І так, пройшовши за годинниковою стрілкою, ми можемо встановити кожну точечку, яка знаходиться ззовні. І особливість така, що коли ви йдете за годинниковою стрілкою, ззовні у вас завжди знаходиться зліва від вас. Тобто ви так ніби вдоль стіни йдете. Знаєте, як в тюрмі ходять вдоль стіни. Оце ви так йдете і бачите, що зліва від вас постійно вільно, а справа від вас зеки. Така ситуація. Да. Знайшовши зовнішній шлях, я його розбиваю на прямокутнички. Split into rects. Рахую особливі точки. Потім біжу по всім координатам y. Так біжу вниз. Потім біжу по координатам x. І оцим кожною лінією цих x і y я розрізаю нашу фігурку. От отут я рахую, скільки я перетнув разів примітивні ректангли. От ось тут я записую той ректангл, який я відрізав від фігури, в результат. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за перегляд. Ставте коментарі, ставте лайки. Присилайте посилання на ваш GitHub. Я хочу подивитися, як ви вирішили цю задачу. Якщо ви вирішили. Якщо ви не вирішили, я вас поважаю все одно. Там. Веселого Різдва. До побачення.